Друзі, доброго дня. Громадська організація ДОСТА, Вінницький осередок, Мазур Юля. Читаю вам цікаву інформацію стосовно працівників ТЦК, бо ж зараз це дуже актуально, бо 16 липня вже на голові, то зачитую вам. Значить, відповідно до положення про ТЦК номер 154 пункт 7 ТЦК та СП Автономної Республіки Крим, областей, міста Києва та Севастополя є юридичними особами публічного права. Про це ми вже з вами говорили. Районні ТЦК та СП є відокремленими підрозділами відповідних ТЦК та СП Автономної Республіки Крим, областей міста Києва та Севастополя, відповідно до статті 95 Цивільного кодексу України. Філією є відокремлений підрозділ юридичної особи, що розташований поза її місцезнаходженням та здійснює всі або частину її функцій. Філії та представництва не є юридичними особами. Вони не наділяються майном юридичної особи, що їх створила, і діють на підставі затвердженого нею положення. Керівники філій та представництв призначаються юридичною особою і діють на підставі виданої нею довіреності. Відомості про філії та представництва юридичної особи включаються до єдиного державного реєстру. Отже, жоден з районних, об'єднаних районних, міських ТЦК та СП не може мати код ЄДРПО. Код ЄДРПО мають тільки обласні ТЦК та СП. Також такий висновок зробив Верховний суд України у справі номер 344/6751/22. Виходячи з цього, у представників ТЦК та СП, які не є обласними ТЦК, мають мати довіреність на представництво від юридичної особи, крім посвідчення встановленого зразка по постанові КМУ 1137. Немає доручення і службового посвідчення встановленого зразка, то можна вважати, що дані особи порушують статтю 186 8 КУПАП «Незаконне носіння військової форми зі знаками розрізнення військовослужбовців ЗСУ або інших військових формувань особами, які не мають на це права, тягне за собою попередження або накладення штрафу. Штраф за таке правопорушення передбачений в розмірі від 150 до 200 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, а це сума від 2550 до 3400, з конфіскацією відповідної форми одягу зі знаками розрізнення військовослужбовців ЗСУ та інших військових формувань, утворених відповідно до законів України. Хочу звернути вашу увагу на печатку в повістці. На печатці зазначено Міністерство оборони України відповідно до витягу з ЄДРПО у Міністерстві оборони України в розділі «Відокремлені підрозділи» не зазначено жодного районного ТЦК та відповідно до положення про ТЦК номер 154 у пункті 7 абзац 2 вказано, що районні ТЦК є відокремленими підрозділами обласних ТЦК, а відповідно до статті 95 Цивільного кодексу відокремлені підрозділи не мають кодів ЄДРПОУ. Отже, у повістці повинна бути печатка обласного ТЦК, так як районний ТЦК не є юридичними особами взагалі. Це отак вам, чоловіки, для інформації. Цю інформацію я вам скинула в Телеграм Доста Україна документи. Оце ви маєте всі вивчити, тому що це для вас важливо. Але, окрім того, що має бути печатка, то вона ще має бути з державним гербом, тобто гербова печатка. І в усіх постановах вони про це пишуть. А я ще вам покажу, у мене є витяг з Міністерства оборони на моє ім'я. Зараз хвилиночку. Ой. <coughs> Отак, маємо бути і юристами, і трактористами, і всім на світі. Значить, дивіться, витяг, ось так покажу. На моє ім'я з Державного реєстру юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців та громадських формувань Міністерства оборони України. І от дивимося Міністерство оборони України. І ось тут у мене є така відповідь. Дані про відокремлені підрозділи юридичної особи. Відомості відсутні. Тому, хто там що хоче розказати, що вони відокремлений підрозділ Міністерства оборони, то я думаю, що це, ну, має бути вже всім зрозуміло. До речі, є у мене ще одна дуже цікава відповідь з апарату Верховної Ради, також на моє ім'я. Значить, ми запитували копію еталонного тексту оригіналу закону України від 24.02.22 про затвердження указу Президента України про введення воєнного стану в Україні, що розміщується на офіційному веб-сайті Верховної Ради України в розділі «Законодавство». І ось нам надали отаку от відповідь. Закон України про затвердження указу Президента України про введення воєнного стану в Україні. І ось так він виглядає. А ну, експерти, юристи, скажіть на мені, будь ласка, якщо немає ні печатки, ні підпису, що це за документ? Якось так. Їду по різних містах і спостерігаю таку картину, як оці ряжені вояки бігають і ловлять ухилянтів разом з поліцією, разом з усім. І я розумію чоловіків, котрі всі хвилюються за 16 число. Ну, вже у нас було стільки різних припадків нашої влади, да? Вже стільки всього ми з вами пережили. Я думаю, що новомодня хвороба, котра нас кошмарила, вже є дуже гарним прикладом для тих, хто побореться, то той і вистоїть. Хто не буде боротися, ну, шпігнуть, завезуть, буде по-другому.
Я знайшла дуже цікавий такий текст і хотіла б вам його зачитати, бо дуже багато наклейок по дорогах висить стосовно того, що тату, а що ти будеш казати після війни? А де ти був? Ну, типа, що ж ти не воював, ухилянт, да, як вони нас називають, тих чоловіків, котрі не воюють. Так от, я думаю, що багато з вас знає, що мій батько загинув. І знайшла ось такий цікавий текст, який повністю мені підходить, який я повністю підтримую. Так а за що ж він загинув? За рабське життя? За автопарк Тищенка? За наїжене рило Стефанчука? За 4 гривні 65 кіловат? За космічну комуналку? За ціни, які ростуть кожної хвилини? За свободу слова, якої немає? За свободу від ТЦК? За нищенську та ганебну пенсію? За закони, які приймають не для людей? За нищенське життя? За вічно розбиті дороги? За брехню влади та збільшення їх достатку? За нереально високі податки? За корупцію? За порушення прав людини? За суддю Князєва та Гриневича? За воєнкомів та їхні іспанські садиби тощо. Тут можна продовжувати і продовжувати. І саме цікаво, це в дійсності, так як говорять, що поки не потрапив у армію, доти ухилянт. А коли потрапив і привезли грузом 200, то вже герой. Я думаю, що наша совкова армія, в якій пан Сирський поставив командирами молодих хлопців по 28 років, які мають якесь відношення до його родини, мають відношення ще там до чогось, які не дуже вправно командують зараз нашою армією. Як нам розповідають, що ми просто займаємо оборону, займаємо більш вигідні позиції. Ну так от, вигідні позиції – це відступ вглиб країни. Чогось ніхто не говорить про нормальне оснащення хлопців, того що його так як не було при Залужному, так його й нема при Сирському. Будьте чесні самі з собою. Хлопці й далі продовжують все купувати. Ми бачимо відкриті збори на автівки, ми бачимо відкриті збори абсолютно на все. І якщо держава хоче мотивувати людей, щоб йшли і захищали цю державу, то перш за все має бути поставлена економіка на військові рейки. Не мобілізація людей, а мобілізація країни. Того що, вибачте мене, але без грошей, без реальної підтримки з боку держави не можна розраховувати на те, що людськими тілами ми встелимо дорогу до перемоги, до кордонів 91-го року, про які вони самі ж, до речі, говорять, що вони не демарковані. То куди мають виходити наші військові?
Ситуація на фронті, друзі, складна, будемо чесними. Я дивлюся, зараз почали цькувати багатьох блогерів, котрі висловилися за те, що потрібні перемовини. Я на рахунок цього не знаю, як краще, чи перемовини, того, що нас бомблять кожен день, кожен день гинуть люди, чи продовження цієї війни. Але я б розуміла продовження, коли б в дійсності не було так багато співпадінь і так багато домовленостей. Коли чиновники наживаються, коли піднімають собі заробітні плати, коли з грошей з допомоги ЄС піднімають виплати своїм помічникам, ну, вибачте, це якось не туди, це якось не така війна. Того в дійсності постає питання, за що гинуть наші українці і де на фоні цього всього чиновники і їхні діти. Якось так, друзі. Хлопці, а ви заходьте в Телеграм, Доста Україна документи, читайте, там є багато цікавого для вас, розбирайтеся, це важливо. Того, що завдання нашої нації – вижити, це основне. Тому далі буде, разом сила, разом до перемоги, волю усім політичним в'язням, того, що влада їх боїться набагато більше, ніж росіян. До речі, що хочу сказати, читаю постійно пости Руслана Оніщенко з Торнадо, і він дуже правий в тому, що у нас йдуть люди захищати розпіарених, тих, кого посадили, розпіарених, а звичайних хлопців чогось не дуже збираються, йдуть на суди. І ще я вам скажу так, стосовно Майдану. Забудьтеся за Майдан, тому що наша нація, якщо їй не платять гроші, ні на який Майдан вона не піде. Далі буде, разом сила і разом до перемоги.